Захисник чи півзахисник?
Півзахисник, тому що граю на цій позиції.
Ліга чемпіонів чи національна збірна?
Ліга чемпіонів. Мрія зіграти в цьому турнірі.
Гори чи море?
Море. Люблю позагорати і покупатися.
Помідор чи огірок?
Помідор. Більше люблю цей овоч.
Android чи iOS?
iOS. Сам користуюсь цим.
Автівка чи мотоцикл?
Автівка. Тільки автівка.
Бандура чи Адамюк?
Це з якимось підвохом. Адамюк.
Пиво чи вино?
Пиво. Більше люблю пиво.
Зелений чи червоний?
Зелений. Улюблений колір.
Книга чи журнал?
Книга. Більш корисніше.
Європа чи Америка?
Європа. Щось ближче для себе таке.
Бокс чи теніс?
Бокс більше слідкує.
Релігія чи наука?
Релігія. Я віруючий.
Потяг чи літак?
Потяг. Більш для мене безпечний вид транспорту.
Удар чи пас?
Пас. Люблю більше віддати гольову передачу, чим, можливо, забити.
Театр чи кіно?
Кіно. Люблю переглядати нові фільми.
Троянда чи тюльпан?
Тюльпан. Більше подобається квіти, не знаю.
Шапка чи шалик?
Шапка. Шалик майже не ношу ніколи.
Месі чи Роналду?
Роналдо більше подобається, як гравець.
Куртка чи пальто?
Куртка. Більш зручніше.
Басейн чи масаж?
Масаж. Більш приємніший, напевно.
Апельсин чи мандарин?
Мандарин. Асоціації з Новим роком.
Лев чи тигр?
Тигр. Не знаю, без пояснення просто.
Синій чи золотий?
Золотий. Золотий. Більше колір подобається.
Англія чи Іспанія?
Іспанія, звичайно. Мама в Іспанії.
Син чи донька?
Син. Всі мріють про сина. Чоловіки.
Вайбер чи WhatsApp?
Вайбер. Користуюсь більше вайбером.
Коло чи квадрат?
Коло. <laughs> Не знаю. Не знаю чому. Просто хай буде коло і все.
Торт чи цукерка?
Цукерка. Торт рідко їм.
Зарядний пристрій чи павербанк?
Зарядний пристрій. Більш надійніший, <laughs> не знаю.
Макдональдс чи KFC?
Макдональдс. KFC не дуже люблю.
2-1 чи 3-2?
2-1. Менше пропущених. <laughs>
Тренер чи агент?
Тренер. По завершенню хочу бути тренером.
Яйце чи курка?
Яйце. Люблю жарені яйця, не знаю.
Земля чи небо?
Земля. Так я літати не люблю, то <laughs> більше земля.
Хліб чи картопля?
Картопля. Хліб мало вживаю.
Новий рік чи Різдво?
Різдво. Більш якесь таке сімейніше свято для мене.
Сніг чи дощ?
Сніг. Не люблю дощову погоду. Більше сніг.
Фейсбук чи Інстаграм?
Інстаграм. Фейсбуком не користуюсь.
Кросівки чи туфлі?
Кросівки зручніше. Набагато.
Бензин чи дизель?
Дизель. <laughs> Машина дизельна, тому поки дизель. Буду на бензині, буде бензин.
Долар чи євро?
Долар. В доларах відкладаю гроші.
Фото чи селфі?
Фото. Більше фото люблю.
Бруно чи Тейлор?
Бруно. Бомбардир наш.
Математика чи історія України?
Математика. Ну, більш люблю більше рахувати, там щось там вичисляти, чим читати.
Гачок або вішак?
Гачок. <laughs> Не знаю. Люблю на рибалку ходити.
Весна чи осінь?
Весна. Ближче до літа.
Вишня чи черешня?
Черешня. Солодша.
Готівка чи картка?
Готівка. Більш надійніше в нашій країні.
Вогонь чи вода?
Вода. Спокійна стихія.